В продажу з'являється всіма улюблений Nissan Qashqai. Він на дизелі, на механіці і він 2013 року. Він в дуже гарному білому кольорі. По ньому є деякі нюанси, ось. Але по техніці він повністю справний і просто в дуже класному стані. Давайте перейдемо до його комплектації. Подивіться, такий комбінований салон. Дуже класно зберігся. Є електросклопідйомники, система антизаносення та система старт-стопу. Також присутні камери 360. Мультикермо, на ньому регулюється мультимедіа, також є круїз-контроль. Ось сама мультимедіа, гляньте. Є клімат-контроль. У мультимедіа присутній і CD, і AUX, і Bluetooth. Коробка механіка, як я сказала. По задньому ряду у нас дуже просторий такий задній ряд. Також сидіння в гарному стані. Є система Isofix, що дуже зручно кріпити дитяче крісло. Також є задні склопідйомники електричні. По багажнику давайте глянемо. В багажнику дуже багато місця, вміститься все, що завгодно. Qashqai в дуже гарному стані. Виглядає класно, білий колір — це завжди виглядає дорого. Приїжджайте, тестуйте його, він по техніці повністю справний, можете заганяти на будь-яке СТО, куди завгодно, все перевірять для вас. Тому чекаємо на вас. Софіївська, 19, село Білогородка.